Вітаю вас, друзі! В такому трошки незвичному форматі сьогодні для вас запишу відео, тому що є про що сказати, є деякі думки про повітряну війну, російсько-українську війну, про наші повітряні атаки, тенденції, які будуть, а також про повітряні атаки противника проти нашої території. Ви, якщо дивилися новини протягом останньої доби, то могли побачити... Ой, ні, чекайте, я мав не це сказати. Спершу я мав закликати вас задонатити на поточний русоріз, для того, щоб ми могли купити нашому війську більше дронів камікадзе для знищення російських окупантів, їхньої техніки, їхніх безпілотників і в тому числі шахедів. І всі реквізити, як завжди, в описі до цього відео, тому закиньте по дві гривні, це надзвичайно важливо. Тепер до основної теми. Ви, напевно, могли помітити, якщо стежите за новинами, що зараз на так званій Росії є буквально, ну, в її європейській частині, буквально колапс із цивільною авіацією. Внаслідок того, що невідомі добрі люди позапускали безпілотники на так звану Російську Федерацію, вони були змушені зупинити роботу своїх аеропортів. І це фактор, який не можна недооцінювати. Росіяни там зараз е, стоять у чергах, ніяк не можуть вилетіти. Ось тут ми вставимо відео, ви зможете це побачити, якщо раптом пропустили.
Рейс в Нижнем Новгороде задержали на уже двадцать часов. Вот. Говорят, что будем здесь еще двое суток. Вот такая обстановка здесь. Уже кто-то спит. Здесь это все выглядит. Все, абсолютно все задержаны.
Нам что делать сейчас? Что ждать нам?
І це має дуже серйозний вплив на нашого противника. Здавалося би, ну, полетіли дрони, ну, зупинили роботу аеропорти. Це ж насправді не удар якийсь по військовому об'єкту, але це не менш важливо, ніж бити по військових об'єктах. Чому? Тому що є фактор психологічний і є фактор економічний. Психологічний фактор полягає в тому, що росіяни, які далекі від війни, яким в принципі байдуже, що відбувається зараз в Україні, вони отримують наслідки війни на своїй території. Вони отримують дискомфорт, вони живуть в тих аеропортах, валяються на підлозі, їм це не подобається, і вони знають, що причиною є російсько-українська війна. Другий фактор, і ще важливіший, це фактор економічний. Коли не працює цивільна авіація, то стає логістика. Це величезні збитки. Збитки як для фізичних, так і для юридичних осіб. І е, є ще один важливий нюанс. Російська Федерація занадто велика у своїх розмірах. І фактично без отакої постійної логістики в європейську частину, а це найважливіша частина так званої Росії з точки зору е, розподілу економічного ресурсу, е, без логістики оце недоутворення може просто розвалитися. Ні, я не кажу, що там ми позапускаємо дрони і Росія від цього розвалиться, але постійна така робота буде давати відчутні результати. Якщо у Російської Федерації не буде належного авіасполучення, то у них е, все більше регіони будуть відчувати, що вони десь далеко від'єднані від Москви. Тому такі атаки треба продовжувати. І з огляду на те, що Україна буде виробляти іще більше далекобійних дронів камікадзе, я думаю, на нас із вами чекають деякі окремі приємні новини із цього приводу. Тепер щодо атак противника. Очевидно, що тенденцією дві тисячі двадцять п'ятого року є і ще будуть масовані повітряні удари по наших тилах, передусім із застосуванням навіть не стратегічної авіації і не тільки балістики, а саме дронів типу «Шахед». Росіяни розуміють, що вони не можуть нас перемогти на полі бою, для них це надзвичайно складно, та вони мають просування, так вони захоплюють деякі наші населені пункти, але це надзвичайно низькі темпи. Тому вони роблять ставку на те, щоб завдавати глибоких повітряних ударів якомога частіше, якомога інтенсивніше. Ви могли помітити, що вони змінили свою тактику, вони тепер запускають по кілька сотень безпілотників на одне місто, для того, щоб удар був концентрованіший. І також ви могли помітити, що вони почали атакувати Т Ц К. Усе це відбувається не просто так. Росіяни переслідують не тільки військову мету в плані ударів по військових об'єктах, а й переслідують мету також психологічну і економічну, завдаючи таких ударів. Відповідно, психологічна мета полягає в тому, щоб змусити нас із вами зневіритися, подумати про те, як усе надзвичайно погано, що ми можемо раптом не вистояти, треба вже підписувати якусь капітуляцію, аби це все тільки закінчилося. Отакий розрахунок є у росіян. І навіть коли в соціальних мережах українці, зокрема в Твіттері, писали днями про терористичні повітряні атаки Російської Федерації, то туди одразу набігали російські ботоферми і буквально так і писали: так здавайтеся, і все це припиниться. Тобто їхній розрахунок полягає в тому, щоб ви зневірилися, тому цього не можна робити у жодному разі. І ще одна мета, яку вони переслідують, це економічна. Економічна полягає в тому, що вони змусять українців якомога більше виїжджати з України. Це буде розмивати нашу економіку. Економіка – це кров війни. Без сильної економіки Україна не зможе довго тривати, довго тримати оборону. Відповідно, противник буде намагатися нарощувати і нарощувати і нарощувати ці повітряні атаки, робити їх більш інтенсивними. Спеціально буде і далі завдавати ударів по житлових будинках, тому що він цілеспрямовано хоче, щоб зневірилося цивіль... цивільне населення. І тут ми маємо що противнику відповісти. Я вже в кількох попередніх відео говорив, що дрони-перехоплювачі проти шахедів дають непогані результати. Зараз ми фіксуємо буквально кожної ночі нові і нові збиття саме тими дронами, на які ви донатили, на які ви давали свої кошти. І відзначу, що це проєкт тільки почався, тільки почалося серійне виробництво і тільки почалися перші е, Видачі цих безпілотників на підрозділи, і вже є непогані результати. Ми бачимо величезну перспективу у цьому, і це те, що ми зможемо протиставити російському повітряному терору. Тому, знову ж таки, закликаю вас закинути дві гривні на Русоріз, аби ми могли купити і дрони для фронту, і дрони для протиповітряної оборони. Але окремо я би хотів цим відео звернутися до представників українського бізнесу. Нам для того, щоб тільки до кінця вересня викупити усе, що зробить тільки один із виробників, потрібно більше ніж триста мільйонів гривень. Ми можемо ці кошти зібрати з людей, але в такому разі ми будемо змушені обмежити видачу дронів на фронт. А цього робити не можна категорично. Ми не можемо наших військових залишати без допомоги. Нам потрібно більше ресурсу для цього. Нам потрібна допомога саме бізнесів. Ми зі свого боку гарантуємо абсолютно повну звітність е, аж до застосування кожного дрона. Ми будемо вам також показувати відео застосування, ви будете розуміти, що ваша допомога дійсно рятує життя, і це також і можливість захистити і ваш власний бізнес в Україні. Тому, будь ласка, зв'яжіться із нами, з нашим фондом. Отут в описі до відео буде також е, пошта, на яку можна написати. Ми будемо надзвичайно раді співпраці. І ви, шановні друзі, можете запитати, так а де ж відео? Покажіть, покажіть. Ну, я е, вже кілька разів показував відео перехоплення шахедів за допомогою дронів-перехоплювачів, але ми припинили це робити. І не плануємо робити цього найближчим часом. Відео є, їх багато, але в публічний доступ їх показувати зараз не варто. Ми не хочемо, щоб наш противник бачив, яку тактику ми використовуємо, які засоби ми використовуємо, в чому їхні особливості і так далі. Усе це допоможе йому вибудовувати протидію. Тому усьому свій час, буде іще дуже багато відео в публічному просторі, але пізніше. Ви побачите, як ваша допомога дійсно дозволяє збивати шахеди. Ви побачите ці прекрасні кадри, я вам це гарантую, але тоді, коли вже можна буде дійсно це робити без шкоди для нашого виробництва і для тактики застосування дронів-перехоплювачів. Тому, резюмуючи, цього року і наступного також противник буде намагатися ще більш інтенсивно атакувати передусім цивільні об'єкти. Буде намагатися бити також і по Т Ц К для того, щоб завадити мобілізації. Сьогодні вдарили по Т Ц К в Кременчуку, днями били на Полтавщині, а також для того, щоб викликати у вас відповідну психологічну реакцію. Ворог буде іще більш жорстокий, але ми маємо чим йому відповісти. І для цього дуже надзвичайно потрібна ваша допомога. Ну і, друзі, наостанок Маю сказати, що завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали іще чотириста п'ятдесят нових F P V дронів. І наступної доби, і потім вони отримують іще і іще. Тому я дякую вам за цю надзвичайно важливу допомогу.
Ми, бійці сто двадцять дев'ятої бригади, роти Б П Л А «Рагбі Тім», висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію за надану нам чергову партію дронів в кількості сто штук, які допомагають нам нищити русню на етнічних українських землях. Слава Україні!
Бажаємо міцного! Ми підрозділ ударних F P V «Апачі». І сьогодні висловлюємо подяку пану Сергію та його спільноті за постійну підтримку та передані сто чудових сюрікенів. Дякуємо! Слава Україні!
Ми, підрозділ Роніни, батальйону безпілотних систем шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Лук», дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані сто F P V дронів, що допоможуть звільняти нашу Україну від ворога. Донатимо на русорізи. Слава Україні!
Героям слава! Допомагайте нашому війську. Ваші навіть одна-дві гривні реально рятують життя. Підтримуйте Сили безпеки та оборони України.